2 червня в Лубенському міськрайонному суді відбулось підготовче засідання щодо підозрюваних у гучній справі, що трапилась цієї зими у кафе «Капкан», де відбулась бійка між відпочиваючими, яка потім перейшла у сутичку з правоохоронцями. На підготовчому засіданні були присутні троє обвинувачених, їхній захист, прокурор Полтавської прокуратури, троє потерпілих правоохоронців та їхні адвокати. Вів підготовче засідання суддя Лубенського міськрайонного суду Василь Даценко. Трьом чоловікам було висунуте обвинувачення у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною 2 статті 296, тобто хуліганство, вчинене групою осіб, що карається обмеженням волі на строк до 5 років або позбавленням волі на строк до 4 років, та частині 2 статті 345 Кримінального кодексу України, тобто заподіяння працівникові правоохоронного органу тілесних ушкоджень у зв'язку з виконанням цим працівником службових обов'язків, що караються обмеженням волі на строк до 5 років або позбавленням волі на той самий строк. До цього часу до підозрюваних були прийняті запобіжні заходи у якості домашнього арешту. Полтавська прокуратура, яка займалася справою після Лубенської, вважає, що обвинувальний акт дотримано з усіма нормами Кримінально-процесуального кодексу і можна призначати справу до судового розгляду. Однак представники потерпілих заявили клопотання про повернення обвинувального акта прокурорам. Клопотання мотивоване тим, що у кримінальному провадженні зникли відомості про четвертого підозрюваного.
Обвинувальний акт не відповідає вимогам закону, оскільки особа, яка є підозрюваною по даному кримінальному провадженню, дані відносно нього взагалі не зазначені в обвинувальному акті.
Про це адвокати потерпілих правоохоронців повідомляли прокуророві, однак той заявив, що не отримував подібних заяв. Однак сказав, що вся ця інформація буде взята до уваги безпосередньо під час самих судових засідань. Заслухавши сторони обвинувачених та потерпілих, суддя призначив судовий розгляд на 27 липня 2016 року у відкритому судовому засіданні, де будуть заслуховувати обвинувачених, їхніх захисників, прокурора, потерпілих, представників потерпілих та свідків, зазначених у реєстрі матеріалів досудових розслідувань. Олександр Назарець, телевізійна служба новин, «Об'єктив».